Британці вже зовсім берега пустилися. Понад 2 мільярди євро витратили клуби англійської прем'єр-ліги у літнє міжсезоння. Практично стільки ж, як чотири інші ліги з топ-5 разом узяті. Серед 10 найдорожчих трансферів літа 8 зробили англійці. При цьому на верхівці досить несподівані персонажі. Найдорожчим гравцем цього вікна став 22-річний бразилець Антоні. Манчестер Юнайтед підігнав Аяксу цілу вантажівку з капустою – 95 мільйонів євро, а з бонусами сума може сягнути і сотні. Зважаючи на те, що в минулому сезоні вінгер за 23 матчі в Ередивізі забив 8 голів і віддав 4 результативні передачі, настільки величезна інвестиція виглядає щонайменше ризикованою. Втім, такі фінансові реалії у сучасному футболі, а Антоні встиг забити у першому ж матчі за МЮ. Хай там що, але Манчестер Юнайтед, схоже, поставив перед собою мету перетворитися на титульного спонсора Аякса. Трохи раніше манкунянці купили ще й захисника Лісандро Мартінеса за понад 57 мільйонів. Завдяки таким щедрим дияволам Аякс отримав найбільший прибуток серед усіх клубів влітку – 212 мільйонів євро. А от найбільше витратився в міжсезоння Челсі. Клуб, нагадаємо, де-факто відібрали у путінського дружка Абрамовича, і новий власник Тодд Боелі грошей не шкодує. 80 мільйонів євро за 21-річного французького захисника Лестера Веслі Фофана. Це другий найдорожчий трансфер літа. У топ-10 також Марк Кукурелья, за якого Челсі виклав Брайтону 65 мільйонів. Загалом пенсіонери витратили 282 мільйони євро грошей на вісьмох футболістів. Втрутитися у тотальне фінансове домінування британців зміг Реал. 80 мільйонів євро полетіли в Монако за Орельяна Чуамені. Йому 22, він опорний півзахисник, зіграв 12 матчів за збірну Франції. А колись Реал за такі гроші Зідана купував. В десятці найдорожчих також Нуньєс в Ліверпуль, Каземіро в Манчестер Юнайтед, Ісак в Ньюкасл, Де Ліхт у Баварію, Холланд в Манчестер Сіті за 60 мільйонів. Холланд 10 голів у 6 стартових матчах, 60 мільйонів. І Рішарлісон у Тоттенхем майже за ті ж гроші. А оце десятка клубів, які витратили найбільше у це міжсезоння. Згадані Челсі та Манчестер Юнайтед, згодом Вестхем і Тоттенхем, а на п'ятій сходинці Ноттінгем Форест. Новачок АПЛ купив 21 футболіста за понад 160 мільйонів, випередивши Барсу і ПСЖ, Ман-Сіті і Баварію. До слова, у цій десятці лише Манчестер Сіті показав позитивний фінансовий баланс. Містяни продали гравців на 159 мільйонів і заробили більше двадцятки. Як то кажуть, на дорозі не валяється.